А ви знаєте, що це таке? Це ось такий carlinkit, це TBOX S з амбієнтом, як вони пишуть, заявляють, бачите, з таким кольоровим амбієнт режимом підсвітлення. Тепер це повноцінний планшет, ну це такий пристрій, який робить з вашого Android Auto провідного, дротового чи CarPlay повноцінний планшет та ще й з підтримкою бездротового Android Auto. Якщо я зараз натисну сюди, то ми, ну, зараз у нас підключиться наш телефон і в нас під'єднається Android Auto у бездротовому режимі з мого смартфону. Дивіться, зараз він вмикається. Оп, і все є. І все це ще й працює. А давайте так, оцей TBOX S, це повноцінна штукенція, на каналі Технозон Україна. Поїхали. Давайте так, ми не могли не показати його на сайті виробника, бо саме я його там знайшов. Давайте далі подивимось. T-Box Ambient в нас, ну, вони показують самий зовнішній вид. Тут багато в нас операційних систем, як вони заявляють, але вони мають на увазі, що тут є дротовий Android, ну, CarPlay, через який буде працювати звичайний Android чи бездротовий Android Auto і бездротовий CarPlay. Ну, ось вони і заявляють Android Auto, CarPlay. Добре, восьмиядерний QCM 6225 процесор. У нас, ну так, мобільності нема, більше систем, навігаційна система з підтримкою GPS, GLONASS і Baidu, чи Galileo, а не? GLONASS, GPS, Baidu, так, Galileo немає. Multicolor Ambient Light – це для мене зовсім незрозуміла фішка у такому девайсі. 4G в нас підтримка є і технічні специфікації. Відразу бачимо для Європи, наприклад, які частоти підтримуються. Слухайте, ну посилання опису під цим відео можете перейти подивитись, бо тут вони, в принципі, усе розписали. Adreno 610 в нас прискорювач, і більш тут нічого такого цікавого немає. А скільки він може коштувати? Коштує він, ну, на Aliexpress я його знайшов, 83 бакси, 4 на 64, 104 бакси, 8 на 128. Я ж кажу, посилання опису під цим відео можна, в принципі, купувати, але варто і чи існують інші, ми поговоримо далі, але усі посилання опису під цим відео. Переходимо. Ну що, побачили його ціну, тепер давайте подивимось на нього ближче. Тут є отвір для картки пам'яті, видно хоч якось, бо воно там трохи фокус тіряє. Є отвір для microSD картки, звісно, спереду кнопка для збросу і все, і більш нічого, і Type-C-шечка, яку ми під'єднали. Все, що ми маємо, тут вже стоїть. Відразу скажу, зараз пошук GPS-сигналу, у нас тривога і реби працюють у Запоріжжі, це нормальна ситуація. Він з GPS-сигналами нормально працює.
А, ось все, з'явився GPS-сигнал. А тепер давайте так. Що в нас є? Пішли у налаштування. Спочатку в нас є Wi-Fi-чик, бачите, в нас є з підтримкою 5 ГГц, в нас є точка доступу. Наприклад, якщо ми встановили картку, то ми можемо організувати точку доступу. Також в нас у налаштуваннях є Bluetooth, є дисплей. Це в нас керування LED-освітленням. Можемо задати швидкість, але якщо ви його кудись закинули, то нафіга воно потрібно? Не знаю, чи це так красиво, чи ні, але тут навіть є різноманітні варіанти. Там є спектровий, ось такий окремий спектр, він показує, якийсь неон, потім ось такий Corrugation, не знаю, що він означає, але ну така собі фігня. Я б її зовсім вимкнув, бо давайте її вимкнемо. Оригінальні налаштування. У нас є налаштування роздільної здатності, де ви її зможете зменшити, якщо у вас є якісь проблеми. Є в нас якість картинки, ви можете задавати якість. В нас є отримувати з автівки GPS, якщо підтримує ваша автівка. Зараз воно перезавантажиться. І тут він поки що перезавантажується, я вам розкажу одну річ. Справа у тому, що от ми бачимо зараз холодний старт відразу, він перезавантаження, скільки він завантажується, такий собі тест. А у російськомовному варіанті GPS з автівки не можна отримати, і у російськомовному варіанті теж немає деяких функцій, наприклад, якості зображення не можна обирати, там є тільки роздільна здатність. Все, він зараз візьме GPS з автівки, у автівки у цієї це Lincoln, в неї досить такий потужний GPS. До речі, він дійсно класно працює. Зараз все завантажиться, холодний старт все-таки, і давайте підемо далі у налаштування. До речі, в україномовному варіанті ми бачимо практично все на англійській мові, хоча стоїть в нас конкретно українська. Бачите, українська і називається мови, так? Далі, у оригінальних налаштуваннях автодисплей він буде автоматично входити в бокс інтерфейс. У інших налаштуваннях тут Google аккаунт, Voice Assistant можна обирати і, звісно, версії. Він в нас навіть оновлювався. Із додатків, які тут було представлено, в нас є Bluetooth Phone. Відразу кажу, якщо ви під'єднаєте ваш смартфон за Bluetooth, давайте я вимкну, бо вже трохи жарко. Якщо ви з'єднаєте через Bluetooth з цією коробочкою, то ви можете використовувати не просто Android Auto. Ой, він почав щось там читати. Ще й Bluetooth, просто звичайний Bluetooth режим, бачите, OnePlus Connected, ви можете дзвонити. Наприклад, я можу подзвонити своїй матусі і запитати її, чи нормально вона мене чує. Бо воно інтегрується у ці стереомікрофони і використовує шумодав.
Да.
Матусю, ти мене нормально чуєш? Зараз ми тестуємо один пристрій.
Чую нормально.
Нормально. Чистий звук, без поміх.
Без.
Добре.
Все.
Дякую, матусь, давай, гарного дня. Давай, на все добре.
І дивіться, тобто нормально він працює через Bluetooth, через звичайний, і є звичайний телефон. Звичайний телефон – це якщо ви вставили картку, сім-картку, то ви можете дзвонити просто з картки, яка буде встановлена у сам пристрій. А далі в нас у всіх додатках встановлений там APK Installer, це автівка, ви можете виходити у автівку, повертатись. Є Bluetooth музика, можете витворювати через Bluetooth музику саму. Є, звичайно, додатки, наприклад, YouTube Music. Якщо ви ввели свій аккаунт, то ви тут зможете слухати музику прямо зі свого аккаунту через YouTube Music. Це все теж дійсно нормально працює, але в ньому є і свої, скажімо так, ну, ми, бачите, розмістили, ми можемо відкрити додатки деякі. Так, давайте ще один додаток оберемо, який в нас буде на роздільному екрані. Давайте Waze поставимо. Ось, бачите, є в нас розділ екранів. Далі, давайте вийдемо на домашній екран. В усіх додатках є звичайний YouTube, який теж нормально працює, в принципі, щось відтворює, але, ну, розумієте, що гнатися тут за 4К відтворенням, ну, наприклад, з нашого каналу автомобільного ж є тут відосик, бо тут роздільна здатність самого дисплею 800 на 480. Тобто це теж нормально, в принципі, та своєму працює, і нормально можна дивитися якісь відоси без якихось первинних там натяків на якість 4К, бо її тут не буде, ну, дивлячись, який у вас монітор. А тепер в нас є Netflix, є стандартний Google Play, можна встановити будь-які додатки, є апдейт, до речі, він тільки що оновлювався, є ну, от OID 64, якщо ми підемо, подивимось на систему, то це у нас система Qualcomm Bengal 4х64, Bluetooth версії 5.1. За відеоприскорювання, ну, у нас процесор стоїть Qualcomm Snapdragon, як вони, 460/62. 4 ядра Qualcomm Kryo по 1,8 і 4 ядра Qualcomm Kryo по 2 ГГц. Це у нас 11-нанометровий, досить старий процесор, не самий топовий, але його вистачає для такого використання. Дисплей в нас 800 на 480, він підлаштовується під роздільну здатність вашого дисплею на Adreno 610, навіть пограти у щось можна, але нам це не досить цікаво. І знаєте, що хочу відразу сказати, що я б працював би тут з охолодженням деяким. Бо температурка процесору тут ой-ой-ой, дивіться, під 80 градусів, це вже 88, навіть 94. Так, він дійсно гарячий.
Ого.
Він дійсно гарячий. Тобто в ньому є недопрацьоване охолодження, і з цим потрібно працювати. Ой, давайте вийдемо у CarPlay. Де наш ця... А, ось вона. Точка для того, щоб ми Де вона? Де вона? Де вона поділася? Ось вона. Давайте вийдемо на головний екранчик. Далі, в усіх додатках ми також бачимо Netflix. Давайте його стартанемо. Також спокійнесенько, це планшетний Netflix з можливістю, наприклад, зберігати фільми, завантажувати, можете навантажити, під'єднали там, наприклад, до Wi-Fi там біля вашого дому чи чогось. Будь ласка, він теж відтворює.
З кимось чи може.
Все прикольно. Навіть яскравість можна начебто коригувати, але це не залежить від цього пристрою. Давайте виходимо в головне меню. І тепер ми перейдемо з вами до бездротового Android Auto, бездротового CarPlay. Зараз під'єднується наш смартфон, він також нормально працює. Що можу сказати? Із мінусів цього T-боксу це є його перегрів. Із плюсів те, що він дійсно стабільно працює, якщо його нормально охолоджувати. Нікому не нужний амбієнт, ціна є трохи високою, є нормальні варіанти за таку саму ціну. В нас холодний старт досить довгий, відразу скажу, як і гарячий старт. Дуже, дуже довгий для, ну не дуже, а такий середньо довгий для такого. Ну, бачите, скільки Android Auto в нас стартує бездротовий, і скільки його потрібно чекати, якщо ви користувалися. А ще й він зараз відвалився, бо, мабуть, перегрівся. Оце така фігня, знаєте. Таке теж буває. Але ми кажемо усю правду. Ви вже бачили, що Android Auto під'єднувався, працює. Давайте ще раз спробуємо. Іноді вимикається Wi-Fi, але ця штукенція, ну, carlinkit, вони постійно оновлюють. Я думаю, що у своєму класі вона буде найліпша, якщо в неї допрацювати цей ось, іменно у своєму класі за свою ціну, допрацювати охолодження. У іншому, це дійсно така собі прикольна штукенція. Не хочу під'єднувати зараз. Давайте рестартанемо і подивимось на холодний старт. Холодний старт – це коли він повністю вимикається. Давайте чекаємо. Чекаємо, скільки він буде стартувати. Поки він стартує, в нас у комплекті є лише два дроти. Є Type-A на Type-C, Type-C на Type-C і якась там попередня інструкція, яка нам не дає ніяких переваг. Ви зараз у режимі реально ось у такій коробочці tbox s2 Ambient. tbox S2 Ambient відрізняється лише наявністю амбієнту. Чекаємо. Ну, ось ви бачили, скільки він стартує. Ну, коли ви...
Встигли багато зробити.
Так, ми встигли багато, ми навіть встигли вам показати його комплект і показати його, скажімо так, що було у коробочці. Давайте AutoKit. До речі, тут є автостарт додатків, тому ви можете бездротовий Android Auto поставити на автостарт. Давайте зараз подивимося. Зараз він повинен під'єднатись. О, все під'єдналось, то щось він глюканув. По бездротовому авто є повна В нас, скажімо так, потрібно увімкнути. Є повна інтеграція у авто у плані того, що там працює голосовий пошук. Розкажи нам шутку. Ну і він там буде щось розповідати. Давайте це вимкнемо. Нам не потрібна зараз цей жарт, ця шутка. До того ж, він також інтегрується. Якщо ви тут будете дзвонити, він буде одночасно дзвонити і в звичайному Android. Android Auto працює досить стабільно. GPS, я вже казав, що в нас зараз реби працюють, тому він трохи відвалюється іноді. Ну, ті, хто живуть у Запоріжжі, мене зрозуміють, що ми тут GPS дуже-дуже <laughs>
Задоволені.
задоволені. Так, ну, це наша безпека. У цілому працює, не дивлячись на оці там якісь недоліки, про які ми кажемо, а вони є, і ми все кажемо чесно, посилання опису під цим відео на цей пристрій і на аналоги за ліпшу ціну, які ми теж оглядали колись, але на іншому каналі. І я можу його рекомендувати, але є ліпші варіанти за цю ціну. І з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.